В житті таке трапляється, скоїв злочин і потрапив там на поселення, типу, дали срок 3 роки. Я просидів там 2 місяці і вирішив, що краще піду назад воювати. Я є у нас хлопець з позивним «Циган», йому 18 років взагалі. Так як я був в піхоті, в штурмах, ну, навчання потрібно.
Я знав, що буде тяжко. Ну, перші дні ми там падали, просто падали. А зараз усе, ну, у нас також що марш був в БК в повному, ми пробігли десь кілометрів 6 і добре все, щоб там не бути, де ми були, а піти щось добре зробити. Та і брату допомогти молодшому своєму. У нього донька і зараз ще син народився. Дуже хочеться, ну, на руках потримати.
Деякі люди багато років провели за ґратами, і їм треба переключитися. Але взагалом вони дисципліновані. В бойових діях проявили себе досить добре. Вони мотивовані і вони, як кажуть всі командири, вони не бояться воювати, не бояться стріляти.